Доброго дня, Україно! Доброго дня, аграрії! Мене дуже тішить, тому що сьогодні в нас двадцять дев'яте квітня і ми перебуваємо на полі Подільської зернової компанії, що на Хмельниччині. Вітер шалений, але мене гріє дружба з такою прекрасною людиною, як Стас Горпенюк, регіональний технічний експерт компанії «Сингента». А мене звати Маркіян Яросевич, регіональний менеджер з маркетингу. Ми на полі компанії «Сингента» приїхали подивитися, як себе почувають посіви озимої пшениці, озимого ячменю і озимого ріпаку. Попрошу, Стас, тебе прокоментувати, який стан посіву пшениці і який стан посіву ячменю.
На даному полі посів відбувався озимого ячменю та пшениці двадцять восьмого жовтня. Пшениця і ячмінь були протруєні таким протравником інноваційним, як Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Ми спостерігаємо прекрасний розвиток озимих зернових культур без е, жодних ознак прояву кореневих та прикореневих гнилей. Е, старий, старий листовий апарат починає поступово поражатися хворобами і відмирати. Е, це є нормально для даного періоду розвитку культури. І е, що спостерігаємо на полі, це початок розвитку септоріозів. Що планується проводити початок виходу в трубку на даних посівах, це буде внесення гербіциду, регулятору росту та фунгіциду. Регулятором росту у нас буде виступати препарат Модус, інсектицид у нас буде препарат Енжіо, гербіцид це буде препарат Prima Forte, це інноваційний трьохкомпонентний продукт для контролю найбільшої кількості бур'янів, які можуть сьогодні контролювати гербіцид в посівах зернових культур. Також сюди буде вноситися препарат такий інноваційний, в деякій мірі, хоча продукт вже знаходиться досить таки тривалий час на ринку України, це як Амістар Тріо. Даний продукт нам допоможе проконтролювати всі хвороби, які є вже на посівах, і також забезпечити надійний контроль в майбутньому наших посівів від хвороб.
Ясно, Станіслав. Колеги, ми переходимо на ячмінь, гайда з нами, погнали. Колеги, ми з вами перейшли з посіву озимого ячменю і озимої пшениці на посів озимого ріпаку. І я попрошу тебе, Станіслав, розкажи, будь ласка, колегам інформацію про дату посіву, що було зроблено по системі захисту і що планується.
Доброго дня, колеги. Ще раз, сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте квітня, прохолодно, йде дощик, і ми знаходимося на посівах озимого ріпаку. Даний посів проводився в першій декаді серпня місяця. Сюди було використано ґрунтову схему гербіцидів Dual Gold із партнером проти дводольних бур'янів. Це було використання препарату фунгіциду регулятора росту Сетар.
Е, Перевагами даного препарату є те, що це є потужний регулятор, який є один з найкращих на ринку України, оскільки дане поле є попередником було озимі зернові культури, і відповідно тут була падалиця озимих е, зернових культур. І тут був використаний препарат, такий як фюзилат, для контролю падалиці злакових культур. Що ми бачимо на сьогоднішній день, фактично взагалі відсутні злакові культури. Розуміємо, що препарат спрацював на відмінно. Що треба відмітити, тут ще не проводилося ніякого інсектицидного внесення. Компанія Сингента планує сюди вносити десь через декілька днів вже буде внесено комбінацію препаратів інсектицидів, такі як Карате Зеон та Пленум, для контролю як прихованого хоботника, також і першої генерації квіткоїда до початку цвітіння.
Скажи, будь ласка, я бачу, ти розрізав корінь ріпаку, як ти його оцінюєш?
Ріпак у нас перезимував на відмінно, і зараз ми бачимо, що у нас вже почалося видовження стебла. Наш ріпак прекрасно відреагував на всі ті температурні коливання, які в нас були в березні місяці і також в квітні місяці. Що ми бачимо, взагалі ніякого відмирання основного стебла і бокових пагонів не відбувається. Можемо сказати, що культура в нас знаходиться в відмінному стані і ми можемо розраховувати на високий потенціал урожайності, там вище чотирьох тонн.
Колеги, вам дякую за увагу, бажаю вам успіхів, такого хорошого ріпаку і навіть кращого, ніж на демополі компанії Сингента. Вам успіхів!
Шановні колеги, до скорої зустрічі!
Пока-пока!